Всім привіт! Це містер Ставочник, тільки що зняв відео про теплицю для водних рослин. Тепер зніму, як зробити міні-ставок своїми руками. Баклажки, звичайно, поїхали, але навіть дафнія є. Красноперка і роголисник, як ви бачите. І камінці на внизу. Тут горобці люблять попити з баклажки. Тут, пам'ятаю, цей жив. Ну, точніше не жив, а прилітав за горобцями яструб. Дубасив їх. Літав. Охота у нього була. Так. Що у нас ще? Ой. Ще один міні-ставок. Тут уже в мене червона перка теж одна. І раніше були равлики. Зараз вони всі в моєму акваріумі. Напевно, сьогодні теж зніму про нього відео, а може ні. Вони там їдять огірок. Ну, до речі, бачите, оксигенатор. Чи це не чи водорослі? Не, ні, вроді. Вроді ні, оксигенатор. Ось доказ. Бачите, кисень. Там, де сонце попадає, там кисень. Так, ну, все. Тут вони картоплю скопали. Напевно, не буду про город, про город знімати. А хто його знає. Зараз покажу. На цьому я буду своє відео закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!